Декомунізація торкнулася не лише назв чернівецьких вулиць, але й парку «Жовтневий». Автор електронної петиції Микола Гунько запропонував його перейменувати у парк Реформації. двісті п'ятдесят п'ять містян цю назву підтримали. Своє слово сказали й депутати.
Микола Гунько – автор петиції. Він вважає, що назва парку Реформації поєднує європейські прагнення чернівчан на шляху до втілення реформ, а Жовтневий асоціюється з комунізмом. От на пленарному засіданні чоловік переконував депутатів підтримати нову назву.
Без реформації не було би сучасної Європи. Реформація – це є повернення, відновлення до належного стану. Тобто, коли європейці побачили, що у них біда з інквізицією, з утисками, хто вбачає релігійний контекст, справді була така проблема.
Реформація відбулася у Центральній та Західній Європі у шістнадцятому столітті. Історики називають це ідеологічною революцією. У результаті церква стала чимось окремим, релігійне питання почало відходити на другий план, а більшого значення люди стали приділяти науці.
До України має відношення хіба що до Галичини. Тому що Галичина тоді входила до складу Речі Посполитої, до Польщі, і через Польщу вона частково трохи захопила е, оця ідея реформації, але вона насправді не отримала якогось там поширення, якогось там впливу, і тому фактично нічого не було. За рахунок Буковини, то, то взагалі питання було закрите, тому що у нас було православ'я, і взагалі навіть питання про реформацію тут, тут, тут взагалі не стояло.
За словами експерта, реформація позитивно вплинула на європейські країни. Нині вони є найбільш успішними.
Але з точки зору того, що ми живемо в двадцять першому столітті, в нас світська держава і релігійні речі робити, ну, я не розумію це, тому що я вважаю, що держава має бути поза релігією.
Ми поцікавились у чернівчан, чи знають вони, що таке реформація та чи подобається така нова назва парку. Ви знаєте, що означає слово «реформація»?
Реформація – це так, як реформатика якась там, в общем, це якесь уч-, учебне таке щось, це не, нікуди не тулиться до цього.
Реформи – це і зміни, а реформація – це реформи у комплексі з чимось.
Це перебудова, зміни в політиці. Ну, не подобається, ну, парк Жовтневий, ну, йому потрібна ну, якась назва більш патріотична.
Я думаю, що можливо навіть назва парк героїв, ну, щось в цьому плані, щось патріотичне. Не подобається. Вона якась безбарвна, скажімо так.
Вам така назва подобається?
Ні.
Чому?
Я не знаю, щось вона не є така якась для настроєння.
Подобається більше жовтневе, ну, гарно асоціюється ця назва, коли осінь, коли жовті листя.
Мені, в принципі, подобалась назва і жовтневий, і реформація, трошки незвично для нас. Відпочинку, парк просто відпочинковий, щось таке нейтральне. Якесь приємне, гарне, я не знаю, святковий, не знаю, сімейний, <laughs> ну щось таке.
Наглядова рада, яка існує при цьому парку, пропонувала нові назви, оскільки розуміє, що Жовтневий потрібно перейменовувати, але з цією категорично не погоджуються.
Я від імені усієї наглядової ради, ми категорично проти цієї назви.
Такої ж думки і спеціальна комісія міськради.
Топонімічна комісія висловилася проти Перейменування парку як спеціалізована комісія. Ось, ну, додам, що, ну, як сказати, якщо взяти історію, то була реформація, потім контрреформація, ну і так далі. Тобто, насправді, дійсно серйозна і релігійна, і певна політична складова в цій назві.
Зрештою, депутати після тривалого обговорення цю петицію підтримали й одразу ж активізувалися соцмережі. Сатирично висловився на своїй сторінці у Фейсбук Руслан Козлов.
Ототожнювати назву парку з релігією не є доцільним. Тоді, якщо ми створюємо парк реформації, давайте створимо парк буддійський, наприклад, чи парк там, наприклад, крішнаїтів, там, чи, чи парк інших якихось релігій. Жодної от позитивної думки я не побачив. З усіх коментарів, які от я промоніторив, усі були проти.
Сергій Добржанський уже чекає на контрпетицію.
Я думаю, що зараз почнеться, бо я побачив Фейсбук, там весь просто там розривається він. І я чувствую, що зараз буде якась петиція, контрпетиція, чуть не доведуть до якогось абсурду.
Наталя Гатеж, Микола Стафі, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.